Для найдорожчої людини в ювілей хочу подарити йому запах, і щоб його пах-пах. Це мій монтажер-любовник.
Добрий день.
Я вже подзвонив попередньо, попросив, щоб так, знаєте, щоб я його згадував все життя. Що ви мені можете тут зробити?
Доброго дня. Ваш підбір вже готується, пару хвилиночок.
Доброго. Так, до речі, тут всі оригінали, які можна просто взяти на розпивчик, да? По маленьким баночкам, таким подарунковим, як ми робимо. Ну, покажіть баночку.
Отакі. Ой, ось це 10 мл.
От такі баночки, тобто реально виглядає топово. І я от хочу своєму монтажеру-любовнику подарити, щоб він відчув справжні запахи, щоб, знаєте, от прям як в duty free. От, подивіться.
Я Артемчику підготувала ось такий аромат, який пахне морем.
Так, і О.
<laughs> І нагадує відпустку, морем пахне. Я вже тут, знаєте, за день не заговорили.
А ну. А ну дайте я понюхаю.
Дорого багато.
О, да. Мені здається, що десь в готелі вони використовують теж такий запах. В якомусь дорогому, в Еміратах. Точно.
Головне, щоб не на привозі у Світочки.
<laughs>
У Світочки Рабуєчки.
Ні, ну реально, це все, що можна по брендовим, топовим.
754 флакони відкритих для людей, щоб люди могли зекономити свої кошти.
Ого. Ого. Це мене, якщо чесно, Аріна сюди підсадила. Вона сюди, мені здається, от як тільки в неї вихідний, так я її от звідси забираю. З цього магазину. Вона собі кожні вихідні якісь нові запахи купує. Ну, реально прикольно. Купив маленьку.
І не витратив гроші.
Спробував, подобається і змінив, тому що, знаєте, запах приїдається, а так ти кожен раз пахнеш по-новому. Так, тому, Діма, для тебе мій подарунок тебе чекає.